Малята, про що ми з вами будемо говорити сьогодні на занятті, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Її нам принесла чарівна сніжинка. Слухайте уважно. Немає кращої краси, ніж рідні ріки і ліси, птахи співучі, дикі звірі, ласкавий вітер, зорі сині. Це все багатство нашого народу, що називається природа. Малята, ми з вами пам'ятаємо, що в нас є жива природа, яка дихає, та є нежива природа. Отож дивіться уважно на малюночки, і коли ви побачите, що це нежива природа, ви мені плескаєте у долоньки, а я закриваю цей малюночок фішкою. Отож, сонечко, це жива чи не жива? Так, вірно, закриваємо, не жива. А зорі? Так, теж закриваємо, бо вони теж не жива природа. Дитина? Так, вірно, ми живі, тому не закриваємо. А вода? Так, малята, вірно, закриваємо. А тваринки? Так, вони живі. Місяць? Так, вірно, закриваємо, бо це не жива природа. А рослини? Так, вірно, жива. А гриби? Так, теж живі. А зараз ми з вами, малята, вирушимо в мандрівку з нашою чарівною сніжинкою по різних порах року і згадаємо, що ми про них знаємо. А яка в нас зараз пора року? Так, вірно, зима. Це наша перша зупинка. Ось і настала зима. Сніг покриває ліси та поля, білою ковдрою вкрита земля, дуже рада зимі дітвора. Малята, це правда чи ні? Ви дуже раді? Ну, звісно, раді. А давайте назвемо зимові слова. Сніг, сніжинка, сніговик, заметіль, лід, Бурулька, ялинка, мороз. Добре, малята. А друга наша зупинка вже підказує нам сніжинка. Задзвеніли струмки, прилетіли граки, в дім свій вулик бджола перший мед принесла. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Малята, а яка весна? А що відбувається весною? Так, природа оживає, тане сніг, з'являються перші квіти і листочки на деревах. А хто приносить весну на крилах? Так, це птахи. Пригадаймо, що птахи в нас бувають перелітні. Малята, а підкажіть мені, як називають птахів, які не відлітають? Так, зимуючі або осілі. Давайте з вами пограємось. Я вам буду показувати картинки з зображенням птахів, а якщо ви побачите перелітного птаха, ви плескаєте в долоньки. Добре? Тоді почали. Сорока, ластівка, ворони, соловейко, голуби, лелеки, горобець, журавель. Весна, малята, пройде, а за нею наступна зупинка. Сонце пече, липа цвіте, жито колоситься, золотиться пшениця. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Вірно, малята, влітку. А що ви можете мені розповісти про літо?
Наступна наша зупинка, слухайте уважно. Минуло літо, а за ним спідничка яскрава барвиста, у жовтогарячі стрічки, і темне червоне намисто, і жовті, як віск, чобітки. Ця пані по саду гуляє і золото в сад одягає. Хто це, малята? Так, це осінь. Малята, нам осінь надіслала чарівний мішечок зі своїми дарами. Давайте подивимось, що може принести нам осінь, а що принесла не вона. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене і з'їсте, тільки сльози проліте. Так, це цибуля. Осінь її нам може подарувати? Так, звісно. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисну з'їсть. Вірно, морквину. Осінь нам її може подарувати? Так, дійсно. Соковите, червоненьке, круглобоке й солоденьке. Так, малята, це яблуко. І осінь нам теж його дарує. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Так, це капуста. Її нам теж дарує осінь. Зросли на дереві смачні сережки, круглі й червоні, кислі трішки. Щоб не втрачати зайві слова, скажем відразу, це вишня. А вишню нам дарує осінь? Ні, нам її дарує літо. Ця смачна пузата пані любить плавати в сметані, носить гарні капелюшки із суничкою подружки. Так, це полуничка. А хто нам її дарує, малята?
Також літо. Малята, про пори року є багато казочок. Послухайте одну з них, яка називається «Пори року». Жили батько Рік і мати Земля. І було у них чотири дочки красуні: зима, осінь, літо, весна. Зима була білолиця, червонощока, а характером сувора, жартів не любила. Весна ніжна, лагідна і зеленими очима, які так і сяяли, мов та веселка. Осінь мала золоті коси, а очі були сумними-сумними, плакала часто. Кожній дочці батьки самі вибрали вбрання. Зиму одягли в біле плаття, весну в зелене, для літа барвисте, а для осені золоте. Дружно жили, разом робили, от тільки як треба одягатися, так і сваряться між собою дівчата. Одягає зима біле вбрання, а літо й говорить: «І я хочу таке». Надіває осінь золоте плаття, а весна й собі мріє таке ж одягнути. Терпіли батьки їхні сварки, а одного разу і вирішили: ну що ж, нехай кожна одягне вбрання того кольору, який подобається. Одяглися дівчатка, радіють. Літо в білому, весна в золотому, зима наділа зелений наряд, а осінь яскравий, мов веселка. Ой, що ж то почало діятися на світі? Сніг, дощ, спека, мороз, листопад – все переплуталось, все було разом. Врожай не встиг достигнути, пташенята і звірята не встигли вирости. Отже, недовго довелося носити дівчатам чужий одяг. Звірі, птахи, люди прийшли до них додому і просять: «Любі пори року, надіньте своє звичайне вбрання, яке вам батьки дали, а то жити неможливо». Вислухали сестри це і зрозуміли, що кожна носить не просто одяг, а одяг життя для всього живого на землі. І з тих пір кожна носить те вбрання, що батьки їй дали, і живуть вони в мирі і злагоді. Тож скільки є пір року, малят? Так, вірно, чотири.
Малята, а зараз подивіться уважно. Перед вами чотири квадратики. Один синього кольору – це зима. Другий зеленого кольору – це весна. Третій червоного кольору – це в нас літо. Та помаранчевого кольору – це осінь. Зараз я вам буду показувати малюночки, а ви повинні сказати мені, до якого квадратика вони відносяться. Отож, перший малюночок відноситься, так, до зими, до синього квадратика. Добре. Другий малюночок, малята. Так, це осінь, і ми його помістимо під помаранчевий квадратик. Наступний малюночок, малята. Так, це весна, і ми його поставимо під зелений квадратик. Останній малюночок, малята. Так, це літо, і ми його ставимо під червоний квадратик. Малята, подивіться уважно і скажіть мені, а що зайве? Сніжинка, сніговик, ялинка, лелека. Так, малята, дійсно, зайве лелека, бо все інше відноситься до зими. Пролісок, верба, квітучий кущ та жовтий листочок. Вірно, малята, жовтий листочок, бо все інше відноситься до весни. Полуничка, ромашка, ластівка та голе дерево. Що зайве? Так, зайве голе дерево, бо все інше відноситься до літа. Дощова хмара, кошик з овочами і фруктами, осіннє дерево, бурулька. Так, малята, вірно, бурулька тут зайва, бо все інше відноситься до осені. Непоспішно, крок за кроком, минають чотири пори року. Одна пора приходить, інша услід надходить. Зима – це хуртовина, весна у квітах лине, а потім тепле літо і осінь в сум одіта. Ось так із року в рік минає часу лік. Мої маленькі розумнички, ви сьогодні чудово попрацювали.